Дють, бадю, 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 бадю.
Парю, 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 тю, парю, тю, тю, тю.
Фух. Усім привіт, любі глядачі! Ви на каналі Біб і Боб. І сьогодні ми граємо у Fall Guys, у гру, яка вже всім... Всім, да. Е, да.
Пізда.
Угу. Ми починаємо з е, складу, з... Фу, в тебе все іспанською, нічого не понятно.
Ти що?
Як підписчики поймуть взагалі?
Ну вони нас слухають, хай, а не дивляться ото хуй.
Ти ще нічого не сказав. Ой, а що в тебе?
Я не знаю, чому ти гола.
До речі, а ти теж.
Ти мене розділа? Ну ладно, да. Перед тобою важко встояти.
Ой. Блядь. Та я б'юсь об стіл.
Сука, ёбана нахуй, блядь.
<laughs> Сука, йобаний цей во. <laughs> Оце він тебе скалолаз.
Хуйлаз, блядь. На! Долбоёб. Я люблю слов.
Весь, весь в батю.
По факту.
Дядя, якщо що, рівень вже почався.
А я знаю. Ой. Вибачте, я лапка дрочер.
Взагалі,
Ой, лап. Ла...
взагалі з ним дуже важко взагалі якось комунікувати. Знаєте, чому він щойно, типу, ну, не грав, чому він провтикав? Тому що він сидів в Ютубі і дивився, коротше, на свої перегляди. І з ним взагалі дуже важко, він просто, він такий зазнайка, він просто такий, а, да, як у вас справа, насправді мені байдуже, ви знаєте, що в мене відео сто тисяч мільйонів набирають, таке класне, популярне, а ви просто гамно, да. Оце от, от він так завжди. <clears throat> І це я відео, коротше, я назву е, цей, разоблачення Оллі Роллі. дві тисячі один.
Ой, блядь.
О, я біля е, золотого, я його зараз не візьму.
Ой.
Я взяла золоте? Серйозно?
Ну, тому що ти золота.
М, Ізічка. Ізічка. Ми цей рівень зараз чікі-бріки. І все. Це переможна перемога. Все, можемо, в принципі, більше не грати.
Ну да, одна хвилина так, ну. Повз нас пролетить.
Ну, так у нас вже багато балів. А червоні взагалі, типу, не набирають бали. О, тварюка.
От сука. Б'ю дітей в прямому ефірі.
Мене побило як дитину.
Чому як?
А, алло. Те, що я їм фруктові пюрешечки, це ще, ну, нічого не означає, це не показник.
Це означає, що в мене просто немає на зуби гроші.
<laughs> Ну, пюрешки є. А чого там перевернутий знак оклику на початку?
Пирю-пирю.
Це нормально взагалі? Це адекватно так робити?
Це в іспанське таке.
А це, ну, це адекватно <laughs> взагалі таке робити? Ой, до речі, ем, Олі зараз може побачити мій запльований ноутбук.
Та Оля може і сам заплювати його.
<laughs> Кстати, да.
Пу-пу-пу!
Але я його вчора тут протерла, помила його тут. Водичкою так, фейрі там якоюсь.
Окропила святою.
Да.
А. Ну, це ще дивно, що він там працює. Фу, я без якогось урни. Фу, поставила мене нахуй. Бля.
<laughs> Ну все, не хочеш біля урни, ну значить взагалі не будеш грати. Втопився в чашці.
Топлю своє горе в вишневому чаї. Ну його.
Не натуральному. Там немає справжньої вишні.
Там все справжнє. Все натурально.
<laughs> Просто береш вишню, заливаєш її окропом.
Давайте, вигравайте.
Дивись, для того, щоб ми виграли, не треба здихати. Та все, ми вже...
Так не здихайте.
Так вже здохли.
Ні-ні-ні, давайте. Давайте інших вбивайте.
Толь, дивись.
Та камера.
Ну так ми на четвертому місці, що ми вже зробимо?
Та камера.
Вже все.
Просто не любить свою команду.
Так, алло, ти здох перший.
Я тікав, це було випадково. Я тікав від, від долі жахливої. Стояти перед звонькою.
О, дивись, ти все одно <laughs> стоїш поруч з вонючкою. Всім привіт. Так, тихо. Все, блядь, успокоилась.